Старий дерев'яний храм архістратига Божого Михаїла в селі Музичі було розібрано у тридцять дев'ятому році комсомольцями. За декілька років до того народ цієї громади було зморено голодом. Ще раніше були гоніння за тими, хто намагався протистояти владі окупантів. Колядування разом із народом і його вірою в Бога було заборонене, репресоване і майже страчене. Ми маємо зараз у нові часи зробити усе, щоб історія не повторилася. Тож славімо Сина Божого та Його Різдво та передаємо наступним поколінням ці знання про нашу культуру, церкву і віру. На сцену запрошуємо колядників Свято-Михайлівського храму села Лука, Миколаївського, перепрошую, церковний хор.
Вітаєм, Господар, до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радо сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина, в Вифлеємі місті, стаєнці старенькі, між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра весь світ облетіла, Марія Пречиста породила сина, а новина добра весь світ облетіла, Марія Пречиста породила сина. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина. Бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина.
Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочем вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився, і в вертепі на соломці сам Ісус явився?
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали.
Дякуємо.
Шановні гості, всі люди України, ми вітаємо вас з Різдвом Христовим і всіма різдвяними святами, щоб ви жили, прожили, до нового Різдва дочекали, і щоб в добру годину вам щастя, здоров'я, грошей цілу торбину. І пам'ятайте, що найтемніші часи перед світанком будемо жити!